Укрпошта випустила нову поштову марку, присвячену українським матерям. Презентація цієї мініатюри приурочена до Дня матері, який цього року відзначався 12 травня. На новій марці під назвою «До Дня матері я живу тобою» зображено обійми жінки в традиційному українському вбранні та військового у формі. Жінка, яка символізує образ матері, загортає сина у яскраву жовту хустку з вишивкою, а її обличчя виражає глибокий смуток та ніжність, додали в Укрпошті. Автором мініатюри став заслужений художник України Олександр Охапкін, який також є автором марки «Під покровом Богородиці». Загальний тираж марки «До Дня матері я живу тобою» складе 320 тисяч примірників. Крім того, Укрпошта випустила 20 тисяч конвертів «Перший день» та 500 презентаційних папок. Погашення спеціальним штемпелем «Перший день» було проведено у Києві, а спеціальні погашення відбулися в усіх регіонах країни.